Колісні блоки під артиклом 1235. Це ось такі подвійні коліщатка. Подвійні вважаються краще, ніж одинарні, вони довше служать. Оце білі, це заглушки, їх можна зняти при допомозі звичайної викрутки. Ось отут повинна бути штіль, при допомозі якого вони добре розбираються. Ось бачимо такі кріплення на 4 саморізи. Оце дополнительне место для саморіза. В цих моделях воно йде, і там, по-моєму, з лівої сторони сюди кріпиться, а з правої на другій вже, ось бачите, до речі, як відрізнити праве від ліве. І явно видно, що місцями, бачите, змінені. Точні розміри на картинках по посиланню. Тобто переходите по посиланню. Отут одна ширина, друга заміряєте, глибину, бачите, доволі таки масивне. І відстані між саморізами. Їх не обов'язково дотримуватись, головне, щоб ці широти зівпали і можна ставити. Ось тут рівний угол, але це лише ребра жорсткості. На валізі виступ буде отакий плавний, красивий, круглий. Але цей от трикутник теж стає і воно буде жорстче. Тож не думайте, що виступ валізі теж повинен бути такий прямоугольний. Ні-ні-ні, він буде еластичний, ось так буде переходити. Красиво все. Але якщо правильно підібрати, то стане досить плотно і добре вжметься. Йде пара, праве, ліве. Такі два прийдуть до вас.